Піклбол. Основні правила гри. Піклбол – це поєднання елементів тенісу, бадмінтону та настільного тенісу. Це динамічна та водночас доступна гра, яка підходить для всіх вікових категорій. Обладнання. Ракетки трошки більше за тенісні. М'яч пластиковий з отворами, схожий на м'яч для флорболу. Майданчик розміром шість і одна на тринадцять і чотири метри, як у бадмінтоні для парної гри. Сітка. Висота в центрі вісімдесят шість сантиметрів. Кількість гравців. Одиночна гра один на один. Парна гра два на два. Найпопулярніший формат. Мета гри – набрати одинадцять очок з перевагою в два очки, виграючи розіграші, але іноді грають до п'ятнадцяти або двадцяти одного очка, залежно від формату турніру. Подача. Подається знизу. М'яч має бути нижче пояса на момент удару. Подача повинна йти по діагоналі, перетинаючи сітку. Подає лише та сторона, що виграє розіграш, на відміну від тенісу. У парній грі обидва гравці мають право на подачу, поки команда не програє розіграш. Правило двох відскоків. Після подачі м'яч повинен один раз відскочити на боці приймача. Потім м'яч має один раз відскочити на боці подаючого. Після цього можна грати з льоту або після відскоку. Зона кухня. Зона в два і тринадцять метри від сітки з обох боків. Заборонено бити м'ячем з льоту, перебуваючи в цій зоні або наступаючи на неї. Можна заходити в зону, але тільки якщо м'яч відскочив. Нарахування очок. Очки отримує лише сторона, що подає. Кожен розіграш – це або очко, або передача подачі іншій стороні. Зміна сторін. Гравці змінюються сторонами, коли одна із сторін досягає шести очок при грі до одинадцяти, або половини в інших форматах.